Так. Доброго дня, підписники. Це знову Шурік. Не тільки я такий дурак. Ну ладно, знімаю посадку города. Я вже он там аж в кінці. Способ лабутени, як ми казали. Роману понравилось. Зараз подивимося, як він учиться.
Ага.
Дід Саша он довольний, все.
Да, да, во, бля.
О, так. Роман учиться ходить. Рома учиться ходить. О, блін, так у мене кривіше, чим у тебе. Ось він іде, а рокіровку, як він чітко освоїв. А діти що творять?
Давай, давай, давай. Ой, ще хто так придумав.
Так, а Люда, Люда, Люда уже щось сіє. Так. Бо їй там нема роботи. Вигнали. Вигнали з долі. Хотіла картошку вкидати. Вон, пожалуйста. І подивимося, потім будемо знімати урожай. Самий головний це дід Саша тут у нас. Ну, а хто це все почав? <laughs> Я казав, давайте заберу. Не віддають. Бутилку коньяка, значить, нічого каркать. Пообіцяли, значить, давайте. Все. <laughs> Палки, звісно, такі не ці, як сказати, не скандинавські. Ну нічого, їх обточить, що схватив, те і було.
Дима, будь внимательный.
Ну нічого.
Ты там главный, дай картошку кидай чей.
Не пропускать, да, не пропускать. Ну і все, репортаж завершен. Не тільки я дурний. Усі зараз, ось ще років три-п'ять, будуть усі так. Скажи, що всі так садити. Вон удвох пішли, огород.
На следующий год. То есть, с- главное, чтобы видео больше просмотров набрало.
Главне, щоб да, просмотрів і будуть кругом отак садити.
Лабутен.
Лабутени, ще туди, якщо желізні зробити з труби, все, виключаю.
Запатентировать.